Шановні колеги, моя доповідь присвячена сучасній стратегії Damage Control Resuscitation при політравмі та кровотечі. Провідною причиною смерті у всьому світі є травма, включаючи вогнепальну, від якої щорічно помирає близько 5,8 мільйонів людей. Гостра, неконтрольована масивна крововтрата – основне ускладнення і причина смерті у пацієнтів з травмами. Згідно з даними, 50% пацієнтів не отримують своєчасну медичну допомогу і помирають ще до госпіталізації, а 30% гинуть в найближчі 2 години після транспортування у відділення інтенсивної терапії. Damage Control Resuscitation – це сучасна реанімаційна стратегія лікування масивної крововтрати у травмованих пацієнтів. Ця стратегія Damage Control Resuscitation отримала розповсюдження в 2009 році. Вона включає проведення рестриктивної інфузійної терапії та раннє введення компонентів крові, які містять фактори згортання з метою профілактики летальної тріади, гіпотермії, ацидозу та коагулопатії. На цьому слайді ви бачите сучасне уявлення патофізіологію та механізми, що приводять до летальної тріади та пізньої смерті у пацієнтів з політравмою. Коагулопатія в гострій фазі травми обусловлена самою травмою або травматичним шоком, які індикують ендогенну коагулопатію, і коагулопатією, пов'язаною з реанімацією. Однією з основних складових цілеспрямованої інтенсивної терапії політравми є підтримання адекватної перфузії тканин, оптимізація балансу між доставкою і споживанням кисню. Оце алгоритм оцінки важкої травми, тобто масивна кровотеча, дихальні шляхи, respiration, circulation, гіпотермія. І діють по цьому алгоритму. Гіпотермія, ацидоз і коагулопатія разом складають тріаду смерті, яка була визвана ключовим фактором смерті пацієнтів з політравмами. Гіпокальціємія нещодавно була додана як четвертий фактор смерті при травмах. Гіпокальціємія, викликана травмою, є багафакторною. Пацієнти з травмою з гіпокальціємією пов'язані з підвищеною смертністю. Європейські рекомендації щодо лікування великої кровотечі та коагулопатії передбачають, що рівень іонізованого кальцію слід контролювати та підтримувати в межах норми. Гіпокальціємію слід негайно коригувати.
На цьому слайді Diamond, Dev Diamond, взаємодія ацидозу, гіпотермії, коагулопатії та гіпокальціємії, яка потенціює кроваве порочне коло геморагічного шоку. Показання до Damage Control Resuscitation and Surgery – це масивна крововтрата, метаболічний ацидоз, гіпотермія, тривалість операції, коагулопатія за даними лабораторних аналізів. Системний підход до тяжкої травми Damage Control Resuscitation поєднує реанімаційну стратегію з низкою хірургічних методів від моменту поранення до закінчення лікування, щоб звести до мінімуму втрату крові, максимально збільшити тканинну оксигенацію, оптимізувати результат. Які це компоненти? Допустима гіпотензія, рестриктивна інфузійна терапія, гемостатична реанімація, температурний контроль та зігрівання, корекція ацидозу і Damage Control Surgery – хірургічний контроль ушкоджень. Один із принципів Damage Control Resuscitation – це тимчасово допустима пермісивна гіпотензія, коли цільовий артеріальний тиск до зупинки кровотечі підтримується на рівні 80-90 мм ртутного стовпчика. Що це дозволяє? Зберегти перфузію життєво важливих тканин, підтримати адекватний судинний тонус, уникати введення великих об'ємів кристалоїдних розчинів та розвитку коагулопатії розведення і обмежити інтенсивність кровотечі. Було доведено, що допустима гіпотензія дуже ефективна для покращення результатів лікування у пацієнтів з політравмою без черепно-мозгової травми, це 1С, але її слід уникати за наявності черепно-мозгової травми, так як різко збільшує смертність і погіршує неврологічні результати. І у пацієнтів з політравмою та черепно-мозковою травмою керівництво Brain Trauma Foundation рекомендує підтримувати систолічний артеріальний тиск 100 і більше міліметрів для пацієнтів 50-69 років та 110 і більше міліметрів ртутного стовба для пацієнтів 15-49 років та старше 70 років. Крім того, європейські рекомендації рекомендують підтримувати середній артеріальний тиск 80 і вище у пацієнтів з політравмою та тяжкою черепно-мозковою травмою. У постраждалих з політравмою та черепно-мозговою травмою слід уникати артеріальної гіпотензії та рекомендується підтримувати систолічний тиск більше 100 мм або середній артеріальний тиск більше 80 мм ртутного стовпчика під час emergency extracranial surgery, а також при невідкладних нейрохірургічних втручаннях.
Це європейський guidelines по лікуванню масивної крововтрати і коагулопатії. Це шосте издание 23-го року. Що вони пропонують? Якщо переливання еритроцитів необхідно, рекомендуємо цільовий гемоглобін 70-90 грамів на літр. Рекомендуємо раннє застосування заходів для зменшення втрати <clears throat> тепла і зігрівання гіпотермічного пацієнта до досягнення та підтримки нормотермії. Існує клінічний принцип Patient Blood Management, спрямований на підвищення безпеки пацієнта через оптимізацію його власних кров'яних ресурсів, це внутрішньовенне введення препаратів заліза, еритропоетину, транексамової кислоти, що показало зниження розвитку післяопераційних інфекцій, тривалості перебування в лікарні та смертності. Швидка зупинка кровотечі. Рекомендуємо хірургію контролю ушкоджень у тяжко поранених пацієнтів з геморагічним шоком, ознаками кровотечі, коагулопатії та комбінованими судинними ураженнями черевної порожнини та підшлункової залізи. Інші фактори, які повинні підлягати контролю, це гіпотермія, ацидоз, недоступна велика анатомічна травма, необхідність тривалих процедур. Рекомендуємо первинне остаточне хірургічне втручання за відсутності будь-якого <clears throat> вище перерахованих факторів. Протоколи ведення тяжко травмованих ортопедичних пацієнтів еволюціонували від консервативного лікування до Early Total Care, до Damage Control Orthopedics і останнім часом до ранньої адекватної допомоги безпечної остаточної хірургії. Damage Control Orthopedics включає екстрену мінімальну базову операцію з рятування життя або кінцівки з продовженням реанімації і остаточною фіксацією переломів пізніше, після реанімації та стабілізації стану пацієнта. Розуміння імунологічних процесів на молекулярному рівні, що відбувається у політравмованого пацієнта, призвело до розвитку теорії двох ударів. Перший удар – це сама травма, а другий удар спричинений хірургічною травмою. Коли теорія двох ударів набрала популярності, вона призвела до відсрочення остаточного хірургічного втручання на 2-5 днів після травми, оскільки вищий рівень ускладнень спостерігався після остаточного хірургічного втручання протягом перших 5 днів після операції травми.
От на цьому слайді чотири клінічно значущих фактори, які запропоновані авторами для вибору протоколу ведення пацієнтів між Early Total Care і Damage Control Orthopedics. Вони враховували ацидоз, профіль коагуляції, температуру, пошкодження м'яких тканин. Автори розділили пацієнтів на чотири групи на основі цих параметрів. Це пацієнти в екстремальному стані, нестабільні пацієнти, пограничні пацієнти і стабільні пацієнти. Стабільні пацієнти ідеально підходять для Early Total Care, і в той час як пацієнти в екстремальному стані і нестабільні пацієнти краще лікуватися за допомогою підходу Damage Control Orthopedics. Ідеальний протокол лікування пограничних пацієнтів залишається спорним і небезпечним. Пограничні пацієнти виглядають стабільними до операції, але різко погіршуються в післяопераційному періоді з розвитком органної дисфункції. Доцільно лікувати цих пацієнтів з Damage Control Orthopedics, якщо який-небудь прогностичний фактор не використовується, не виконується. Критерії для опису пограничного пацієнта наведені на слайді праворуч. Клінічні параметри, які сприяють підходу Damage Control Orthopedics перед Early Total Care у пограничних пацієнтів, включають ацидоз, включають гіпотермію, коагулопатію, очікуваний час хірургічного втручання і переливання еритроцитарної маси більше 100 одиниць. Критерії опису пограничного пацієнта. Політравматичний пацієнт з Injury Severity Score 20 балів і додатковою травмою грудної клітини Abbreviated Injury Scale. Політравмований пацієнт із травмою черевної порожнини тазу з початковою гемодинамічною нестабільністю, середній артеріальний тиск менше 90 мм ртутного стовпа. Пацієнт з Injury Severity Score 40 і більше за відсутності травми грудної клітки і двосторінний забій легень, присутній на рентгенограмі грудної клітини. Рекомендуємо використовувати місцеві гемостатичні засоби в поєднанні з іншими хірургічними заходами або перев'язкою при венозній або помірній артеріальній кровотечі, пов'язаній з пошкодженням паренхіматозних органів. Первинне лікування кровотечі та коагулопатії – антифібринолітичні засоби. Рекомендовано призначити транексамову кислоту травматологічному пацієнту, у якого спостерігається кровотеча або є ризик значної кровотечі, якнайшвидше.
Якщо це можливо, по дорозі в лікарню і протягом 3 годин після травми в навантажувальній дозі 1 грам протягом 10 хвилин з наступною внутрішньовенною інфузією протягом 8 годин та не чекати результатів лабораторного дослідження коагулограми. Підтримка коагуляції. Рекомендуємо, щоб моніторинг та заходи з підтримки коагуляції розпочинати одразу після госпіталізації. Початкова коагуляційна реанімація при первинному введенні пацієнтів з очікуваною масивною кровотечею рекомендують одну з двох наступних стратегій: концентрат фібриногену або кріопреципітат та Packed Red Blood Cell і Fresh Frozen Plasma або концентрат фібриногену або це Packed Red Blood Cell, еритроцитарна маса в співвідношенні щонайменш 1 к 2 за необхідності. Рекомендоване високе співвідношення тромбоцитів до еритроцитів. Подальше цілеспрямоване лікування коагуляції. Рекомендуємо продовжувати реанімаційні заходи, використовуючи цілеспрямовану стратегію, керуючись стандартними лабораторними показниками коагуляції, лікувати на основі свіжозамороженої плазми і рекомендація щодо тромбоцитів. Вводити тромбоцити до рівня тромбоцитів вище 50 на 10 9 ступені на літр у травмованих пацієнтів з триваючою кровотечею і вище 100 на 10 9 ступені на літр у пацієнтів з черепно-мозковою травмою. Таким чином, цільові значення моніторингових показників на цьому слайді показані у дорослих: температура тіла вище 35, pH, іонізований кальцій, дефіцит основ, лактат, тромбоцити, протромбіновий час, фібриноген, міжнародне нормалізоване співвідношення, от вони повинні бути в таких межах таких цифр. Рівень гемоглобіну не може використовуватися самостійно як показник ефективності трансфузії, варто інтерпретувати його в контексті стану гемодинаміки, перфузії органів і тканин. Впровадження алгоритму Enhanced Trauma Life Support значно покращило реанімацію пацієнтів з травмами і зробило значний внесок в систематичне ведення пацієнтів з множинними травмами. Однак біль залишається найпоширенішою скаргою у пацієнтів з травмами і може спричинити серйозне ускладнення, подальше погіршення здоров'я та смерть.
І забезпечення належного своєчасного лікування болю сприяє ранньому загоєнню, зменшує стресову реакцію, скорочує тривалість перебування у лікарні, зменшує хронічний біль і знижує захворюваність та смертність. Для полегшення травматичного болю доступні чисельні варіанти знеболювання, більшість з яких вводиться внутрішньовенно. Типові системні варіанти включають опіоїди та периферичну регіонарну анестезію. В Сполученому Королівстві внутрішньовенне введення морфіну рекомендується як перша лінія для пацієнтів з тяжкою травмою. Внутрішньовенний морфін використовують у 90% випадків. Парацетамол є препаратом вибору у голландських пацієнтів з травмами в невідкладній допомозі. Мультимодальна терапія, в якій використовуються два або більше агенти з різними механізмами дії, може включати використання системних аналгетиків та протисудомних препаратів, антидепресантів, анксіолітиків, клонідину, кетаміну, нестероїдних протизапальних засобів та парацетамолу. 10 факторів, які важливо враховувати при виборі аналгетиків для полегшення болю при травмах. Це ефективність, безпека, переносність, простота застосування, початок, тривалість дії, вираженість болю та протипоказання, можливості міжлікарської взаємодії. На цьому слайді The Pain Management of Trauma Patient in Emergency Department, сучасний підхід для лікування болю, мультимодальний підхід, але дивіться, базовою терапією є парацетамол і нестероїдні протизапальні засоби. Комбіноване використання цих препаратів забезпечує краще знеболювання за рахунок того, що кожний препарат має інші механізми дії і є сумісний такий ефект. Декскетопрофену трометамол – це модифікований неселективний інгібітор циклооксигенази з найвищим початком, найшвидшим початком дії, це 15-30 хвилин в порівнянні з іншими нестероїдними протизапальними засобами. Одноразові та повторні дози декскетопрофену трометамолу забезпечують ефективне знеболювання при лікуванні гострого ноцицептивного та змішаного больового синдрому різного походження та ступеня тяжкості. Висока протизапальна активність препарату поєднується з коротким періодом напівведення і сприятливим профілем безпеки і переносимості. На цьому слайді ви бачите застосування декскетопрофену зменшувало післяопераційну запальну відповідь. Концентрація інтерлейкіну 6 у плазмі після операції значно зросла зросла значно меншою мірою в групі декскетопрофену, ніж в групі плацебо. А це статті сучасної цього року «Переосмислення збалансованої реанімації при травмах». Значний обсяг даних, накопичених за останні 2 десятиліття, підтверджує важливість ранньої модуляції травматичної ендотеліопатії та гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової системи за допомогою раннього введення плазми, цільної крові та додаткових методів лікування, таких як транексамова кислота. Адаптація реанімації та зменшення втрати глікокаліксу, запалення та гормонального заміщення дозволяє використовувати комплексний підхід для більш ефективного вирішення мультисистемних порушень. Недооцінка важливості тієї та іншої системи означає пропаганду незбалансованої реанімації, оскільки кожна система тісно пов'язана між собою. Традиційне уявлення про те, що становить баланс, мають бути розширені за межі коагулопатії, гіпотермії, ацидозу і гіповолемії, щоб охопити ендотеліопатію, запалення і зміни в осі гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової системи. Пошкодження ендотелію цієї системи на загальне запалення та при кровотечі є додатковою метою реанімації. Більш збалансований підхід до реанімації передбачає включення та усвідомлення використання реанімаційних практик, які модулюють і підтримують ці додаткові системи. Я дякую вам за увагу.